Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. І сьогодні у нас надходження Kia Niro 2017 року. 1,6 гібрид. На передньому приводі на автоматичній коробці передач. Заявлено пробігу на автомобілі 82 тисячі кілометрів. Авто приїхало зі Штатів у 2024 році. В Україні має лише одного власника. По комплектації у нас безключовий доступ, салон з текстилю, мультикермо, так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, є CarPlay, двохзонний клімат-контроль. Задній ряд у нас в гарному стані. На автомобіль встановлені 16 легкосплавні диски на зимовій резині. Багажне відділення виглядає у нас ось так. Автомобіль ви зможете придбати за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на дане авто буде складати 17 290 доларів.